Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами формулою буття, або так званою формулою щастя. Моя місія як спікера тут – допомогти вам дізнатися та сприйняти певну інформацію від Всесвіту. Насправді, кожен з вас має в собі таємні знання, але через певні блоки вашої підсвідомості ви не можете почути своє вище я. В нас дуже багато когнітивних викривлень, які формуються впродовж життя, починаючи з самого дитинства. Що саме та як закладали наші батьки в нас, дуже сильно нас впливають. Все, про що я буду говорити сьогодні та в наступних відео, я мала змогу протестувати на собі, на своєму житті, також на своїх близьких, тому я точно знаю, які практики працюють, кому які потрібно робити, аби задовольнити свої певні потреби, та як саме може змінюватись життя від того, що саме ти мислиш та як саме ти реагуєш. Насправді ж, до життя потрібно відноситись як до певної гри. Гри по розвитку свого індивідуума. Тож, я пропоную вам почати змінювати своє життя вже сьогодні, не спираючись на свій досвід минулого. Ви живете тут і зараз, саме у цьому моменті, тому і потрібно цінувати цей момент. До речі, ви знаєте, що часу лінійного не існує. І це доведено вже вченими, тобто немає минулого, майбутнього, все відбувається одночасно. Але про це в наступних відео. Дуже часто люди лише прагнуть отримати результат, але насамперед шлях до нашої мети створює саму цінність результату, покладений на неї час та сили. В мене до вас запитання. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, тільки чесно, як часто ви відчуваєте задоволення від того, що ви робите? Від буденних справ. Я вже не кажу про те, що ви любите робити щодо хобі. Просто від буденних справ. Наприклад, ви прокинулися зранку. Чи відчули ви той самий кайф, лежачи у ліжку і розуміючи, це круто, реально, я кайфую зараз. Чи ви один з тих людей, які одразу беруть свій телефон, які одразу йдуть збиратися по своїм справам і взагалі не звертають увагу про те, що він тільки що відчув. Як часто ви дійсно п'єте каву або чай і насолоджуєтесь кожним ковтком смаку? Чи можете ви просто зупинитися і посмакувати без того, щоб зробити це просто швидко і все? Розумієте, про що я? Це прості приклади з життя, нашого побутового життя, що ми робимо кожного дня.
Це якщо ви хочете випити каву, то це потрібно не просто, аби згаяти час, а дійсно насолодитися цим процесом, насолодитися своїм бажанням, не відволікаючись, а саме насолоджуючись. Насолоджуючись процесом того, як ваші губи доторкаються до теплої чашки, до того, як ви відчуваєте смак свіжозмеленого зерна, від того, що ви очікуєте цей перший жаданий ковток, який потім огортує своєю теплотою ваше тіло. Ви відчуваєте цю різницю, різницю сприйняття, сприйняття кожного моменту і розуміння того, що він для вас важливий, адже кожен з цих моментів і створює ваше життя. Тому формула щастя у прийнятті моменту. Зробіть дуже легку таку просту практику. На протязі неділі кожен день при будь-якій ситуації робіть видих та кажіть одну просту фразу. Я приймаю. Так, це лише одне слово. І воно вкрай важливе і змінить ваше сприйняття реальності та свого життя. А отже, допоможе вам покращити його. Лише одне слово, яке зможе налаштувати вас на високі вібрації вашого тіла та свідомості. Головне казати від чистого серця «Я приймаю». Тож у чому суть даної фрази? Те, що ви показуєте світу, що все під контролем. Ви розумієте всю сутність вашого буття, і те, що з вами трапляється, це так потрібно. І ви це розумієте і приймаєте. Ви не боїтеся змін. Вони вас не вводять до стресу. Припустімо, ви проспали і кудись запізнюєтесь. І, звісно, у вас є вибір. А які емоції саме прожити? Бути роздратованим, на всіх лаятися, бути у негативі. Або ж видихнути, сказати «я приймаю». Прийняти це дійсно і зрозуміти, що, як мінімум, ви це вже не можете змінити. А прийнявши це від чистого серця, ви просто показуєте Всесвіту і в першу чергу собі та своїй підсвідомості про те, що це добре, що все під контролем. Ви налаштовуєте себе на позитивні, високі вібрації, які допоможуть вам у цьому дні. І, можливо, станеться таке, що все зміниться і все піде навпаки в кращу сторону.
І все піде навпаки в кращу сторону. Запам'ятайте, що саме наша реакція віддзеркалюється у нашу реальність. Навчіться приймати усе, що відбувається. І відслідковуйте, скільки разів за день ви дійсно приймаєте те, що відбувається в вашому житті. Я обіцяю вам, якщо ви на протязі 7 днів будете кожного дня відслідковувати і казати у різних ситуаціях про те, що я приймаю дійсно від всього серця, ваше ЖиттяЗміниться. Коли снідаєте, кажіть, наприклад, я приймаю з великою вдячністю. Повірте, це наповнить вас великою кількістю енергії і одразу створить вам гарний настрій. Саме з цією фразою ваше сприйняття дійсності зміниться, і ви відчуєте набагато більше <laughs> блаженних моментів, які ви дуже часто пропускаєте у своєму житті. Тож, приймайте своє життя, приймайте ситуацію і це відео, і будьте щасливі!